Не можна сказати, що голосування в Одесі проходило спокійно. Одразу найбільш стало відомо, що найбільш такий екстремальний округ – це сто тридцять третій Київський. На більшості дільниць з'являлися шпигунські ручки, олівці, так, які лежали в виборчих кабінках, чорніла яких через якийсь час зникала. Ну, але наші спостерігачі і члени комісії одразу почали реагувати, так само, як і інших партій, виїжджали мобільні групи, міжнародні спостерігачі, телеканали, і на всіх комісіях, в принципі, добилися того, що ці ручки були замінені на нормальні. Але, тим не менше, відповідні скарги подані і в окружну комісію, і в прокуратуру. Були помічені так звані каруселі, були зафіксовані автобуси, на яких їздили невідомі люди, які ходили по дільницям і мали там голосувати або голосували там, де їм не, не змогли перешкоджати. Дуже велика кількість людей, яким прийшли запрошення на вибори на одну дільницю, а вони були внесені в реєстр іншої дільниці. Це теж така плутанина, на наш погляд, свідомо підготовлена, свідомо зроблена. Дуже велика кількість тих, хто голосували на дому по фактично довідкам медичним, які не можна вважати дійсними, адже більшість з них підписані одні, виписані однією рукою. І можу сказати, що от буквально кілька годину тому на п'ятсот, на дільниці номер п'ятсот одинадцять сто тридцять три члена дільничної комісії, це сто тридцять третій округ, члена дільничної комісії від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виключили з комісії рішенням голосування цієї комісії. Це відбулося тому, що наш член комісії наполягав, щоб все відбувалося згідно процедури, згідно чинного закону про вибори. Комісії це не сподобалося, вона вирішила його виключити. Але що цікаво, коли наш уповноважений і журналісти виїхали на місце подій, туди стягнулися реально групи молодчиків спортивної зовнішності в кількості приблизно сто п'ятдесят чоловік. І фактично це вже нагадувало бандитські розборки дев'яностих років. Але тим не менше ми, в принципі, змогли свого члена комісії захистити, не дати можливості, скажімо, на нього морально тиснути, але на дільницю його так і не пустили. Міліція нікого не пропускала, що також є порушенням виборчого законодавства, і ми збираємося повідомити про це і засоби масової інформації, і міжнародних спостерігачів.